З миром Божим. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Різдво – це є Різдво Ісуса Христа. І Ісус – це наш іменинник. Це є Слово Боже. Ісус родився, щоб дати людям спасіння, любов, милість, справедливість. Але, на жаль, люди сфокусовані не на Ісусові, а на своїх ритуалах. Люди святкують, але самі не розуміють, що вони святкують. Замість того, щоб поставити Ісуса в центр Різдва, Він ж є Різдво, а не їда, не п'янки, не гульба. <clears throat> Потім, чому у нас проблеми, чому у нас війна, так? Люди думають, що святкують, а що святкують і самі не знають. Що люди думають, що потрібно <clears throat> постити, та там не їсти ту їжу, ту, ту не їсти, не пити, а потім можна все. Але це все Ісусу не потрібно. От, наприклад, від Ісаї один, дванадцять, сімнадцять пише: «Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило, огида для мене, воно новомісяча та ті суботи і скликання зборів. Новомісяча ваші й всі <clears throat> ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтеся, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя, жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся». І це Ісус пише, і це описується від Ісаї, що Богу противно, а що ні, і що Бог хоче. А Бог хоче тільки нас, нашого серця. Люди самі уклоняються від Слова Божого, так? І це є проблема, тому що залишили суд, милість, тобто любов, віру, це все також пише від Матвія двадцять три, двадцять три. Від Ісаї п'ятдесят шість, один, дванадцять також пише, що якщо ми будемо соблюдати Слово Боже, то Бог дасть нам більше Ізраїля. Але, на жаль, віруючі стали як пси, свині, пастирі стали безсмислені. Свята перетворилися в п'янки, в обжираловки, але Богу це не важливо, і все це пише в Біблії. Якщо ми віруючі християни, то читаємо Біблію і дивімося, чого хоче Бог.